Різні, як за характером, так і за зовнішністю. Один народився та виріс у Чернівцях, а інший з Харкова. І ця різниця іноді викликає суперечки. Проте хлопці навчилися один одному поступатися, адже вони співають в одному дуеті. Зустрічайте сьогодні у нашій програмі Дует «Дантес» та Оліни. Де Вадим та Володимир брали участь, а не тільки дійшли до фіналу, а й отримали перемогу як дует. Я предлагаю Наталі Алексеєвні і Ірині Лисенко подумати о нашому совместном дуеті. З деякої точки зору, мені це кажется не будете вдвоем, в кафедралі. Хорошо, я согласна. Спасибо. Понимаю сразу, что теряю я девочку Болю немного, боли, немного, боли В нашем шоу одержал победу дуэт До фабрики Вадим займався футболом, і якби не мрія стати естрадним артистом, можливо, став би відомим футболістом. Долю футболіста для свого сина бажали батьки, тому і віддали чотирьохрічного Вадима до спортивної школи. Хлопчик виявився здібним у цій галузі, тому вже навчаючись у школі, грав за молодіжну збірну України. Але музика не полишала Вадима. Я був дуже такий цікавий мальчик. У мене там, ну школа, потім тренування по футболу, потім студія вокальна, і ліжна Не знав, що робити і все таки вибрав музику, а футбол оставив як хобію. У школі Вадим був тихим та здібно до гуманітарних наук хлопцем. Захоплювався уроками географії та історії, полюбляє читати про країни, міста. Батько наразі йому дарував різні енциклопедії. Проте ніколи не розумів математику. Зізнається, геометрія та алгебра взагалі не для нього предмети. Одної сторони, в принципі, я, я був ще спокійним хорошим мальчиком. Так як я ну, говорю, у мене не було просто часу на плохі діяння поступ після школи Оліних ступає до будівельного технікуму та університету культури та мистецтва за класами страдного вокалу. Вдало закінчує їх. Но дай бог, чтобы у нас не было такой ситуации, в которой бы мы вынуждены были да. именно на... не хотя быть либо прорабами, либо барменами, либо экономистами. Лучше, чтобы это было совмещено с вокалом. Девочка Оля, mm -hmm. немного боли, mm -hmm. немного боли. Володимир Гудков, більш відомий як Дантес, народився у місті Харкові. 28 червня 1988 року. У школі був звичайним хлопцем, добре навчався, проте багато розмовляв та жартував. Закінчив харківський політехнічний інститут, багато працював влітку. Зізнається, хотів навчитися щось робити своїми руками як справжній чоловік, і йому це вдалось. Я ще й помощникам столяра був. я всі щось що чим я. Я хотів би вміти щось робити руками, бути мужиком на сдався творчіство да, и в этом искать творчество. То есть я знаю, что такое штраби, что такое перфоратор, что такое рваный кирпич. То есть я понимаю в этих всех штуках и как это все сложит. И я пошел работать барменом, потому что я в прошлом году до этого работал тоже барменом. Я три года работал, и мне очень нравится это творчество. Это общение с людьми. Меня уже 20, Серйозним кам'ясів сумнів уже двадцять аттіма росішта. Ти очі сільйозна кам'яносі після того, як Вадим та Володимир потрапили до шістнадцятки відібраних учасників для проєкту фабрики зірок Зірок-2», в них почалось нове життя. По-перше, відтепер за їх поведінкою спостерігає вся Україна. Адже теле щоденники транслювались кожного тижня на одному з провідних національних телеканалів. Нам показали дом, ми думаємо, блін, це ж буде вообще нереально. Это, не, это, Знаєте, ні не в туалет сходити, ні поспати, ні все бідно. Але згодом звикли і до камер, і до того, що за ними спостерігає кожний бажаючий українець. І це не заважало їм заводити романи та сміло висловлюватись в адресу один одного. Але ніяк не могли звикнути фабриканти, зокрема Вадим та Володимир, до того, що деякі скандали були сфабриковані за допомогою монтажу. То, что мы делали в доме, это монтировали уже люди за стеклами, за стенами нашего дома. Совершенно другие как, фразы да, дали, как просто. хотели. То есть могли, я там послал кого-то, там, делать с кем-то другая, «Да пошла ты!» А тут, то есть я говорю, «Да пошла ты!» И, вставля... И показывают, кому я это говорю, типа переводится камера Наталья, Наталья Могилевская например. Ну, то есть вот такие были приколы. Ну, это делало нам рейтинг, это делало какое-то шоу, но, знаете, сложно потом было там от чего-то отмыться. І те, що там все відбувалося з нами, може бути не завжди було адекватним. Після того, як та Оліник перемагають на фабриці зірок 2, виходять вони з зіркового дому відомими співаками, вже з десятками своїх фан-клубів та багатотисячною підтримкою прихильників. Різко про них згадують так звані товариші з дитинства. Вадим зізнається, дуже прикро, що є такі люди. Поки вони були звичайними хлопцями, ніхто не звертав уваги на сусідських хлоп'ят. А після фабрики. Ребята, с которыми мы не общались и которые нас не воспринимали, потому что у меня на самом деле, не знаю какого, но у меня такое было, что точно меня не много не воспринимали. не воспринимали. И потом после этого раз, уже друзья, Вадим, ты такой, Вадим, ты слушай, а когда мы там, когда мы там увидимся, помнишь, когда же, а да, помнишь, мы, да, да, ты знаешь, не помню, вот я ну, не могу вспомнить. И вот те ребята, те друзья, с которыми я хорошо общался, которые верили в меня, которые со мной хорошо общались, с которыми, с которыми я дружил, Всеми сейчас привыкли, продолжаю общаться. Когда я приезжаю в город, в Харьков свой, я всегда встречаюсь с теми друзьями, с которыми я, у меня очень много связано эмоции и воспоминания. И помимо этого, как правильно Вадик говорит, очень много появилось, а, любимых сколько появилось, девушек, yeah. которые, оказывается, без, просто безответно всю жизнь любили нас. <laughs> ну просто, же, ну, когда... просто когда... параллельно встречались с другими парнями, потому что... Ну, Но бо... они любили. Но они любили нас, они боялись подойти, там, меня, они боялись подойти и сказать нам, что ты, ну, ты же был тогда уже, мы видели в тебе потенциал Ну, зараз я не боюсь, я зараз осмелилась. Я хочу тебе сказати, що я тебя люблю, я тебе хочу, за ході, взагалі, женись на мне. <рес> Кохали ті дівчата їх або ні, невідомо. Проте, за словами хлопців, особливою популярністю у дівчат раніше вони не користувались. Олійника, наприклад, постійно кидали дівчата та, аби його не засмучувати, казали: Ти пойми, Вадим, проблема не в тебе. Вот. Я, Ти хороший, але я. Вот, Я понимаю, я сейчас уже понимаю, что це все лапша, что это все такое, это это бред си кобылы. Вот, Ну я тогда думал, ну да, конечно, ну, не візел, значит. Но я всю жизнь, в жизни гадким утюнгом я был, был да, був, не, я был очень я показывал в школьной фотографии, это ну, школі фотографії, так. Але гетье каченя виросло и стало гарним лебедем. А до того Володимир не редко опікався. Розповідає, десь на курсі першого закохався у ді.

Розслабився і поэтому, як і сні з девушкою, я пытаюсь обрати внимание уже не на просто роста внешні іноді популярність. Знаєте, в чем прикол? Популярність забирає у тебе возможность бути рыцарем, там ухажувати, добиватися стартував дует з піснеї дівчатка Оля, продовживши мандрівку по шоу бізнесу з піснею. Зачем тебе це знать? Кліпі якого знялися деякі відомі виконавці українського шоу-бізнесу. Верить, что я не предам, А ты ненормальной любви. Я девлюсь пополам. Але найвідомішою піснею дуету стає пісня «Мені уже 20». Кліп на пісню Мені уже 20» знімався молодим та маловідомим на той час режисером Філіпом Лі. Образ хлопця по кліпі стилісти запозичили у британського попу. А за сюжетом вони ділили одну дівчину на двох. Одна з останніх робіт дуету ти в прошлом, кліп на яку знімався у Гонконгу. Режисером виступив знову Філіп Лі. До кліпу залучили і місцевих гонконгських рок музикантів я посмотрел, говорю, вот, вот эти ребята точно, они очень крутые. Гонконг это огромный муравейник, и вообще очень красивый город, великолепный, все Красиво. очень чисто, очень большие развилки, нет ни одной пробки, к, стра... к очень великому удивлению. Но мне город очень понравился. Слишком говорить или молчать.